У нас на сцені буде відбуватися фестиваль «Диво край». Це Одеський обласний поліетнічний фестиваль. Це 27 колективів з Одеської області різних національностей і понад 500 артистів на сцені будуть виконувати свої традиційні народні пісні і танці. Одна з візитівок вишиванкового фестивалю – це День державного святкування, День святкування державного прапору України. Ми розгортатимемо Потьомкінськими сходами 24-метровий прапор України. Ми запрошуємо всіх одеситів і волонтерів до цієї надзвичайно яскравої події.
В році у нас є декілька заходів, які не були в минулому році. Це буде пробіг автомобілів, патріотичний украшених, це буде автопробіг по місту, це буде показ мод, буде проводитись тут, прямо біля Дюку.
Я очікую неймовірних емоцій, дуже яскравих людей, усміхнених. Всі думають, що Одеса – це якесь інше місто, яке відділяється від України. Але це не так.